Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа і з торжеством православ'я. Торжество православ'я – це торжество істинної віри, тому що православ'я – це правильно славити. Тобто це славити і вірити так, як угодно Богу. І от саме ми сьогодні святкуємо от той момент, що дійсно Свята Церква на протязі майже 9 століть утверждала оту істинну віру через всякі єресі, які вона не злагала на Вселенських соборів. От іменно то вчення, яке преподав нам Господь наш Ісус Христос, яке розповсюдили апостоли, яке восприйняли їхні ученики і потім утвердили, по словам апостола Павла, що навіть якщо ангел з неба буде вас навчати або благословати не так, як ми вчили, то хай буде анафема. І от на святих соборах вселенських, от якраз ці єресі і Свята Церква не злагала. Були різні єресі, такі як аріанство, яке говорило, що Ісус Христос не є Богом, а найвищим створінням, яке найближче з'єднано з Богом. Говорили, що Святий Дух не є Богом, а просто Божа сила. Говорили, що Ісус Христос, та як Він не був Богом, то Богородиця не Богородиця, а Христородиця. Утверждали з'єднання природ в Господі нашому, тому що були такі єретики, як монофізіти, які говорили, що або у Бога єдина божественна природа, або тільки людська природа. І тому на Четвертому Вселенському соборі було встановлено, що дійсно Господь був наш істинним Богом і істинною людиною, на 100% Богом і на 100% людиною. І ось ці єресі дійшли і до іконопочитання, тому що ікони були з перших віків, з перших століть. І як ми знаємо, що перша ікона Богородиці була написана апостолом Лукою. І ось Спас Нерукотворний, який у нас під клірусом, це дійсно той плат, яким Господь умив своє лице і передав царю, який той, побачивши на ньому його відпечатавшися мокрий лік, зцілився. І ось на Сьомому Вселенському соборі <clears throat> після часу, коли дійсно були такі моменти, що ікони казали, що це єресь, що не можна їх почитати, були багато і політичних моментів, такі як мусульманство, тому що коли мусульмани нападали на Візантію, імператори, щоб був якийсь мир, вони хотіли убрати ікони, щоб мусульманам не було за що, так би мовити, придратися. Да?
Також були богословські моменти, тому що говорили, кого ми зображаємо на іконі. В першу чергу це була ікона Христа, тому що в Старому Заповіті була дійсно заборонена те, щоб ізображати Бога. Тому що, як ми знаємо, іудеї, коли Мойсей їх вів в пустині, коли він зайшов на гору, молився 40 днів, постився, і коли Господь давав йому скрижалі заповіта, іудеї, не дочекавшись його, створили собі золотого тельця, от саме <clears throat> нарушивши цю заборону, зробивши собі ідола і поклоняючись йому. Щоб такого не було, дійсно в Старому Заповіті Господь дав заборону, щоб зображали якось Бога, тому що Бога не бачив ніхто і ніколи, тому що Бог є дух. Але після того, як Бог, цей самий Бог втілився, став людиною, воплотився, і як говорили святі апостоли, що ми Його бачили, ми Його чули, ми Його осязали, до Нього доторкалися наші руки, от після того уже, звичайно, Його можна було зображати, тому що Він став одним з нас, а так як Він був людиною, то дійсно Його можна було зображати. Але після того й були люди, які говорили, ну, якщо ми зображаємо його на іконі, то ми ж можемо тільки зображити його людську природу, а божественну не можемо. Тому ми знову ж таки поклоняємося людській природі. А так як були єретики, які вважали, що Господь був тільки людиною, щоб люди не підпали знову в цю єресь, вони казали, що знову ж таки не можна зображати ікони. Але ми зображаємо не природу, ми зображаємо лице, ми зображаємо того, хто воплотився, а саме другу іпостась Святої Трійці, Бога Сина, Святе Слово, яке дійсно воплотилося і стало плоттю. І тому ми зображаємо от саме іпостась, а не природу людську або божественну. Так? І тому, коли ми приходимо до ікони, як установив Сьомий Вселенський собор, що хвала, тобто шана, яка віддається образу, вона переходить до першого образа. Тому що коли ми переходимо до ікони, ми не говоримо, що іконо Господа нашого Ісуса Христа спаси мене. Так? Ми говоримо, що Господи, спаси мене. Тобто ми приходимо і молимося, і воздаємо молитву до самого Господа. І <clears throat> ось так дійсно Свята Церква установила і утвердила оці догмати нашої віри, якими ми угождаємо і якими ми прославляємо Бога. І тому, дорогі брати та сестри, будемо також стояти в цій істинній вірі, тому що дійсно, якщо так задуматись, в єретиків і в Тих людей, які от впадали в єресь, в них було все, в них була влада, на їхній стороні був імператор, на їхній стороні було військо. А от саме через богоугодність, через богодухновенність от тих деяких звичайних отців, монахів, які дійсно віддавали своє життя стражданнями, як Максим Ісповідник, утверждали оцю істинну віру, і дійсно вона і утвердилася. Тому що навіть після соборів імператори знову-таки поверталися до єресії. Так, коли ми святкували ікону Іверської, тобто вратарниці Божої Матері, тобто це вже після іконоборчества знову імператор впав в єресь і віддавав прикази знищувати ікони. Але по Божому устройству, по Божому промислу Господь дійсно утверждав своїй церкві оту істинну віру, яка сьогодні в нас є. І тому, дорогі брати та сестри, будемо дійсно в ній стояти, не будемо міняти її знову, як сьогодні нам вже диктують наша влада, наші політики, наші єретики, наші розкольники. Тобто будемо, як і наші святі отці, дійсно хранити оту святість, яку церква зберігала на протязі перших 9 століть. І дійсно будемо старатися бути істинними Господніми учениками, тобто тими учениками, які були готові оставити і оставляли все, і слідували за нашим Господом. Так що по наших силах, по молитві до нашого Господа, щоб Господь нас укріпляв в стоянні в нашій істинній вірі, щоб дійсно торжество православ'я, воно продовжилось, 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 і наші діти, наші внуки, наші нащадки також через деякі десятки років також святкували це торжество православ'я і славили Бога от по правильному і як йому угодно. Амінь.
Спаси, Господи.